Ви шукаєте спосіб миттєво зупинити потік тривожних думок та зняти напругу без ліків чи алкоголю. Відповідь криється у вашій фізіології. Блукаючий нерв – це головне гальмо нервової системи. І саме крижана ванна є найпотужнішим інструментом його примусової активації. Це працює на рівні безумовних рефлексів. Коли вода температурою 3-5 ДЧ охоплює тіло по шию, мозок отримує сигнал шокової мобілізації. Блукаючий нерв миттєво реагує, випускаючи потужну дозу ацетилхоліну, який наказує серцю сповільнити ритм, а психіці припинити паніку. Ви моментально переходите зі стану хронічного стресу в режим глибокого внутрішнього штилю. Це не просто охолодження, це жорстке перезавантаження вашого бортового комп'ютера, після якого проблеми здаються дрібницями. Мати вдома професійну крижану ванну – це означає мати прямий доступ до керування власним станом у будь-який момент. Звертайтесь до SpaGalaxy, ми допоможемо вам освоїти цей інструмент біохакінгу. Підписуйтесь, щоб навчитися контролювати стрес.